Every Sunday, I used to watch cartoons, but now I'm here.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Цей канал про домашнє господарство, домашній затишок, смачні рецепти, натхнення на цікаві сніданки, як взагалі проводити час з дитиною, взагалі насолода батьківством та своєю родиною.
Me to a movie, a matinee, walk out in the middle, laughing all the way.
Для тих, хто вперше на моєму каналі, розкажу трошечки про себе. Мене звати Ярослава, я заміжня, маю донечку Єву, їй зараз шість років. І також у нас є маленький котик Салім. Проживаємо ми у приватному будинку в передмісті Києва. Разом з батьками чоловіка поділили будинок на дві частини. На першому поверсі живуть батьки, а на другому поверсі живемо ми. Ми практично не пересікаємось, тому не заважаємо один одному будувати своє щасливе життя. І це дає нам змогу <laughs> зберігати наші чудові відносини. Також у нас є своє подвір'я, яке також поділено між нами, частина батьків, частина наша, ми там практично також не пересікаємось. І, можливо, цієї весни, цього літа будемо ми все там перероблювати, тому що ще майже не торкалась наша рука до різних облаштувань, а хочеться дуже багато всього. Але зараз ми якраз закінчили ремонт в нашому будинку і можна поступово переходити на вулицю і там щось робити. Хоча ще в будинку не вистачає меблів, також кухню хочеться змінити. Але, якщо чесно, кухню дуже хочеться, але залишаю на невизначений термін, коли ми будемо це робити. Не знаю, подивимось. Але поки що такі плани, хочеться купити дуже сильно диван і дуже сильно облаштувати наше подвір'я. А тепер трошки про сніданок. Я підсмажила печериці разом з вершками та натерла туди трошки сиру. І тепер у млинець, які в мене були вже готові напередодні, я буду туди намащувати сир, крем-сир. І знаєте, коли я вже їла, я подумала, що це якраз було зайве. <laughs> Напевно, не треба його було туди мазати, а залишити лише печериці. І буду загортати і також готувати до нього яйце пашот. Зараз якраз покажу, як я його готую. Треба водичку довести до кипіння, вінчиком ось так забовтати таку воронку, кинути туди яйце, І проварити так хвилини одну-дві. У мене виходить десь одна з половиною, для того, щоб вийшов жовток такий, як мені хочеться. На плиті у мене є таймер, я його зразу вмикаю для того, щоб зрозуміти, скільки хвилин пройшло з моменту, як я закинула яйце. Це дуже зручно, не треба там додатково ніяк засікати час. І ось такий сніданок у мене вийшов, тож смачного тим, хто разом зі мною снідає.
I'm exactly who I wanna be when I'm with you. You make
Хочу показати, що я замовила в Sinsay. Я замовила не одну, а декілька ось таких прикольних корзин для речей в гардеробну. Мені дуже сподобалось. Вони, знаєте, якщо так придивитись, не такого прям круто, крутої якості, але вони мені потрібні в гардеробну на самий-самий верх, тому вони мені просто супер підходять, підійдуть. Такі дуже-дуже гарні, як на мене, вони будуть у мене такі в рядочок стояти в гардеробній зверху, для того, щоб, знаєте, цей візуальний шум трошечки приборкати. Я потім уже, коли розставлю, я вам все покажу. З речей також я замовила собі такі тапулі. У мене вже мої настільки вже зносили, що їх треба вже в смітник, а ці прикольні. І я поміряла, вони дійсно класні, тому що я переживала, що буде, знаєте, іноді е, залазиш і незручно тобі, а в цих дійсно зручно, тому можу рекомендувати, якщо хтось теж сумнівався, чи вони нормальні. Дуже вони мені сподобались. А ще я взагалі люблю ось такого формату та капці, коли е, хутро і ось такий ось перетин. Мені дуже подобається, дуже зручно в них ходити. По-перше, не треба шкарпетки, тому що хутро гріє і, ну, вам дійсно не потрібно, вам тепло взимку. І ну, на літо, звісно, ви не походите в таких, вони вам не потрібні. А ось коли ще холодно по підлозі ходити, то ось ці, мені здається, просто ідеальні. І я не дуже люблю ось з такими, якось мені незручно просто. А ось коли отак от прям окутана <laughs> ніжка, то воно і, і гарно, і приємно. Навіть просто зручно носити. Також замовила собі піжамку. Ось таку типу рубашечка. Я взагалі дуже люблю саме такі піжами, нічні сорочки. Я не люблю, знаєте, ось ці такі, типу, дуже гарні на шлейках оцих от. Ну, я просто не можу заснути, коли в мене голе плече. Просто не можу заснути. Це не про мене, мені треба, щоб обов'язково було плече накрите. Тому у мене є, <laughs> звісно, і такі дуже гарні ночнушки, але я в них не сплю. Я сплю тільки в таких, щоб у мене було накрите плече і мені просто було зручно <laughs> спати.
От, і мені сподобалась ось така. Вона як типу як муслінова така. І там був до неї халатик. І я подумала, що замовлю спочатку е, нічну сорочку, подивлюсь на якість, і якщо що, замовлю собі халат. І, якщо чесно, я халат саме ось такий не дуже хочу. Я подумала, що я, напевно, його носити не буду, і добре, що я його не замовила. Тому що якщо він такий тоненький, то якось не дуже хочеться. Так, прикольно, сподобалось мені теж, ну, вона така не дуже дорога і якість така, знаєте, відповідна. Також замовила собі ось таку штучку. У мене була схожа, але менше було цих прищіпок, і мені було дуже і дуже зручно шкарпетки вішати на таку штуку. Просто вона в мене зламалась, коли хтось, чи, коротше, хтось вронив <laughs> всю сушарку, і разом з такою штукою вона повністю зламалась, я її викинула і, і, і мучилась. Тепер ось так це виглядає. Тут щось треба буде кудись це звідкись відпало. Ці штучки зараз поставлю. Дуже багато. За один раз можна все, всі шкарпетки, напевно, повісити. Воно, воно дуже-дуже зручно. Я не знаю, хто користувався, я впевнена, ви мене зрозумієте. А в Sinsay, бачите, воно прям, ну, здоровезне і компактне при цьому. Ось тут зафіксувати, тут ось можна зафіксувати на цій штучці. Сподобалось. І ось воно так хоп. Також замовила собі ось таку штучку на батарею в гардеробну, тому що іноді буває таке, що е, хочеться повісити, ну, дуже-дуже мало всього, наприклад, пару якихось кофточок. Наприклад, якщо я беру якісь Євині речі, то вони ось сюди просто всі, мені здається, і помістяться. Або якусь там нижню білизну, наприклад. А, і для того, щоб не розгортати ту велику, отут якраз можна все повісити. І мені просто в гардеробній дуже зручно прямо на батарею це ставити. Ідеальний варіант, я вже дуже давно хотіла. І ось в Sinsay, дивіться, сто двадцять, ось сто двадцять дев'ять гривень. Просто ідеальний варіант. Ну і, звісно, це можна і в ванну кімнату, якщо у кого є місце. Але я буду саме в гардеробній це робити. І купила ось таку штуку, давно хотіла, давно на неї дивилась. Ось така, ось така штучка. Це для книжок, для журналів, газет, хотіла сказати, зараз газети читаю, не знаю. Ну, е, мені здається, дуже зручно. Я це придбала для Єви в кімнату, для того, щоб сюди ставити книжки, які ми читаємо на ніч. Тому що вони якось на полиці не зберігаються, які саме ми читаємо на ніч, тому що ми туди-сюди, е, ну, ми не ставимо їх назад, <laughs> тому що вони кожну ніч нам знову треба, і вони, виходить, просто валяються біля ліжка або там на столику. Е, а це буде прикольно, що ми сюди поставимо, і буде у нас таке зберігання біля ліжка, охайне, чистеньке. І в Єві зразу буде також зручно діставати те, що вона там захотіла. Е, ну, така недорога і, е, в принципі, вона не така супер, там, я б не сказала, вона якісна, але не, не видно, що вона прям супер-супер дорога. Видно, що вона така бюджетненька. Але для нашої цілі це якраз те, що є. Ось і все. Ось я раніше показувала, що в мене на верхній полиці такі, е, тут різний декор, і я якраз хочу, щоб... Ой, ось ці коробочки ось тут стояли таким рядочком, я замовила шість штучок. Подивимось, може ще щось дозамовлю. Ось ось так вони будуть стояти, по дві на кожну поличку. Мені здається, так буде набагато охайніше. І до кожної я приліп... ну, прикріплю а, бірочку, що де стоїть. Але взагалі я і так буду пам'ятати, бо тут легко. Тут Великдень, день народження, Хеллоуін і шиття. І, і нейтральне будуть е, там ті губки і лампочки. Ось. Мені здається, це буде дуже-дуже гарно пасувати ось до цих коробочок, які теж, до речі, треба дозамовити ось сюди до... доставити, щоб були. Хочу ось так от повністю, щоб всі рядочки були в цих коробках, щоб цього не було. І якраз буде гарно разом з цим.
Так як у мене вже був розкладений весь декор по категоріям, розкладений так по стопочкам, то мені було доволі швидко засунути це все в нові контейнери. І я хочу сказати щодо прозорих і непрозорих контейнерів для різних речей. Я раніше думала, що прозорі краще, тому що ти бачиш все, що там знаходиться. Але на сьогоднішній день в гардеробні, де просто купа різних кольорів, мені навпаки хочеться все позакривати. Напевно, якщо в мене була б шафа, яку я просто відкривала, і там все було розставлено, то так, мені б хотілося, щоб все було в прозорому, щоб я все бачила, все було на виду. А коли ось так от в одній такій кімнаті все-все різних кольорів напихано, мені взагалі дійсно хотілося б по максимуму закрити е, якимось однотонними контейнерами, однотонними речами. Словом, хочеться більше в естетику, а не в практичність.
Тепер покажу, що у мене тут по зберіганню. Отже, в цьому контейнері буду зберігати все до Великодня. В цьому все до дня народження. Тут різні е, упаковки, е, капелюшки, гірлянди, ось тут кульки, залишився наборчик, е, дуділки, там гірлянда вон теж, е, топер, е, свічки, листівки різні також будуть тут. Тобто все, що, що можна когось привітати або себе привітати, все тут будемо зберігати. Далі тут контейнер з Хеллоуіном, тут різне те, що ми робили самі, привиди, там є вон віночок, ось теж <laughs> привид вона робила. Ну, тут, ну, зазвичай ми на Хеллоуін щось таке з природних матеріалів завжди використовуємо. Це, це гарбузи, якісь гілки, тому так прям такого декору, декору прямо у нас немає, але все одно може щось накопичуватись, тому тут є. І також, поки прибирала, по крихтам знайшла новорічне, але вже не буду на горище лізти, там у нас зберігається Новий рік, тому хай вже тут полежить. Тут у мене для того, що мені потрібно впродовж року, це різні гірлянди, вони мені потрібні не тільки на Новий рік, але й на різні наші свята, на івенти наші домашні, тому обов'язково потрібно. Тут я зберігаю ось такі свічки, вони, до речі, не такі в мене популярні вдома, як великі, такі товстенькі, де там в іншому місці будуть зберігатись. І флористична губка. Коли цю використаю, буду докуповувати нову, і вона отут буде, буде зберігатись. А тут у мене різні е, стрічки, е, ось для подарунків, для пакунків. Потім хочу трошечки інакше їх зберігати. Е, хочу дещо докупити і по-інакшому це зберігати. Тут у мене все для шиття, тут у мене контейнер, який, ну, давно у мене тут все упорядковано для шиття, там різні голки, нитки, ножиці, тобто все-все-все тут. І тут нитки для вишивання. Вони раніше в мене взагалі були такі в висувній шухляді, кожна отак от окремо стояла, було прикольно. Зараз треба щось теж придумати, цікаво, щоб було видно де що, але поки так, поки, поки в такому а, мішечку. І а, в цьому контейнері будуть ось такі різні підставки. Може, ще щось сюди буду класти, але поки теж це, це треба десь зберігати. Я ось ці вже не використовую під їжу, використовую для декору більше, тому що вони вже такі, знаєте, дуже потрьопані, старенькі вже стали. Ось цю Євину треба попрати і давати їй <laughs> їсти. Ось, і ось ця, щось я її купила, але вона мені не подобається. Не знаю, куди її приткнути, тому поки тут. Такі будуть у мене тут різні, можливо, Декорчик ще якийсь тут буде лежати. Але поки так, і треба придумати, чим це накривати, тому що буде пилитись. Я думаю, що я якісь целофанки або, можливо, паперовим чимось буду накривати. Подивимось, треба щось придумати, але я думаю, що скоро придумаю. Зараз буду це ставити. Єдине, що не помістилась моя швейна машинка, зараз буду якось думати, як її куди поставити, але мені дійсно подоб... сподобалось те, що тут все буде в однакових цих коробках і буде так цікавенько виглядати.
'Cause you thrill me, you chill me out. Got no reason to pretend I'm somewhere or someone else when you're around.
Ось так тепер це виглядає. Я цінники не зрізала, бо я на них поки що понаписувала, що де, але потім хочу, щоб отак іще звисало ем, таким по бірочці цікаві якісь. А, знайду цікаві бірочки, я бачила в Монпансьє, гарненькі такі продаються, то поначіплюю, буде видно, що де, і не треба буде нічого шукати, не треба буде <laughs> забувати. Ось, мені дуже подобається, як воно виглядає, дуже так цікаво, мінімалістично, і немає цього візуального шуму. Я також думаю, буду на оцю поличку свою також все тут поміняю на саме ось такі. А ось ці тепер думаю, що напевно, можливо, докуплю ось цих, тому що дуже ідеально стає ось ця суш... сушарка ось ця в такий контейнер. Але ще я бачила, є такі прямокутні ось такого формату, то, можливо, краще саме на ці, на ці полички, саме ось такі біленькі понакупати, і буде гарно. Поки, поки тут в таких коробках, <laughs> різних пакетах, але взагалі хочу повністю теж прибрати ось цей ось шум такий, <laughs> який мені не подобається. Ось, і буде взагалі дуже така мінімалістична гардеробна. Ну, тут гардеробна і кладова, тут все, <laughs> все на світі насправді, але ми е, намагаємося сюди все впіхнути. Досі я ще не купила вішаки, щоб вішати, то у нас поки все лежить. Такі от євини. І, до речі, треба новенькі євини вже сюди повісити, а старенькі позабирати. Так, і ось цю штучку буду ставити сюди. Ось у нас зберігаються, бачите, книжки. Ми, ну, тут дитячі м'які іграшки і книжки, які ми читаємо по вечорам, на ніч саме. Єва тут підходить, обирає. І е, зараз буде дуже зручно саме ось, ось так от ставити.
і підходити. До речі, нам наша моя подружка подарувала Єві ось такий рюкзачок ходити в садочок. Боже, такий, такий прикольний, прям клас. І оця лялечка, вона відстібується і можна буде окремо погратись. Класний. Взагалі, стосовно ось м'яких іграшок, я вже задумуюсь над тим, щоб купити такий великий крісло-мішок. Показувала Олена в хататурі в одному з випусків. Як у своєму, так і ще одна героїня показувала, що можна купити такий крісло-мішок і туди понапіхувати оці всі м'які іграшки, і можна буде і сидіти, і потім <laughs> діставати, наприклад, гратись. То я от так от задумуюсь таке придбати, тому що Єва, до речі, грається м'якими іграшками, але не всіма. Наприклад, ось Соніка ось ціма всякими вона грається, а ось такими ні. <laughs> Ну, це, до речі, ще мій. А, от там ось такими ось вона не, ну, не грається, вже щось там купила, погралась, потім все. Ось це, до речі, вона робила. От. Ну, багато тут іграшок, дійсно, різних, якими вона не грається, але є і ось такі, наприклад, які їй зараз дуже подобаються, прям дуже сильно. Ось жабокиць, наприклад, і, і там ще є парочка, тому а, варто, наприклад, залишити якийсь контейнер для улюблених прям іграшок, які потрібні, а для якихось таких, таких собі, то можна і якось їх в одне місце кудись запіхнути, і щоб вони не заважали, не, ну, місця не займали.
You feel me up. I'm exactly who I wanna be when I'm with you. You make me feel I'm more than enough. To me, that's love. To me, that's love. Take me to the ocean, out into the waves. Hold me in your arms, we can float away. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Let's go to the city, shine with all the lights, sing on every corner. It could take all night. I, I, I. That's alright. You thrill me, you chill me.
Ось так тепер виглядає наша е, кіпа книжечок, тому що ось, наприклад, там, де вони стоять, дуже якось незручно туди-сюди Єві ходити, діставати те, що вона хоче почитати. А так ми собі, знаєте, бібліотеку на, е, таку на ніч підібрали е, на якісь... Воно постійно, звісно, буде змінюватись, тут буде різне наповнення, але зараз Єва дуже сильно фанатіє від Пєцена, і у нас є от вся колекція. Е, самі ми купували тільки дві книжки, а інше ми взяли у нашої, е, у моєї сестри почитати. О, їй купували все це. У неї ціла колекція, тож ми взяли як почитати. І також я ще хочу ось ці нам, також моя тьотя дарувала книжечки такі маленькі. Е, теж хочу все, <laughs> але Єва ще від Петсона не може відступити. Тож я теж думаю, це прикольно ось таку маленьку на ніч почитати історію одненьку. І класно. От ми якраз одну, одну книжку на ніч е, читаємо, і Єва лягає спати. Дуже рекомендую, якщо у вас теж така дитина десь в районі шести років, е, подивитись на ці книжки, вони дуже прикольні, дуже смішні. Е, у нас, до речі, наш Салім нагадує на Фіндуса поведінку. От, смішний такий цей Петсон і Фіндус, такі історії, вони дуже милі, і там завжди е, цікаво розглядати картинки. У мене, коли був сів голос, я не могла читати, то ми просто розглядали, на ніч і шукали мюклі. Що тут вони там? Тут, ну, дуже прикольні картинки, і тут можна кожен раз дивишся, але кожен раз знаходиш щось іще і ще. Дуже такі цікаві.
А у мене обновочка, я вже її затестила. Ось такі млинці вийшли. Рецепт буде на кулінарному каналі, вже, напевно, вийшов. А це моя старенька. Я ще подумала, зараз куплю собі новеньку, буду на двох робити, щоб скоріше було. Але знаєте, після того, як я покористувалась новенькою, це Тефаль, я взагалі не хочу ось цю <laughs> знати, взагалі не хочу. Які, вони взагалі навіть інші. Це той самий рецепт, який я завжди роблю, але вони інші, вони тоненькі, ну, якісь такі, бачите, такого кольору красивого, такі ніжні виходять. Мені взагалі дуже сподобалось. Буду тепер робити тільки на новій, а на старій навіть вона поки охолоджується, я поки ще її не, навіть не мила після млинців. А ця все, до побачення.
I know
Обожнюю, якщо чесно, наші з Євою посиденьки, теревені навіть, <laughs> можна сказати. Вона зараз доволі зріла, у неї такі вже і речення, знаєте, складні, і вже можна дійсно багато спілкуватись, хоча ми завжди спілкувалися ще з самого її дитинства, і вона завжди там розповідала щось. Але зараз, саме ось період шести років, це зовсім інший період, не можна порівняти.
Дійсно, вона цікава з нею, дійсно цікаво з дитиною. У неї купа історій, ми сміємось, у нас є жарти, ми ці жарти придумуємо, постійно у нас якісь свої приколи. І так само, коли з нами ще тато на якийсь прийом їжі через роботу, не завжди він з нами може перебувати, але насправді, коли він з нами, так само ми весело проводимо час. Ну і не тільки мама, папа і донечка, і коли є наші родичі, <laughs> наші батьки, це також дуже весело, смішно. І ми прям таки дуже любимо, дуже радіємо гостям, ми тільки за <laughs> посиденьки, теревені. Словом, ми ось такі <laughs> дуже дружелюбні.
Common ground for some time. We both made our beds and cleared up our heads, committed no crime. I give up my shoulder, help friends get over past mistakes. Then you came along and not a moment.
Що ж, я буду вже завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця, що були зі мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, натисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть мені будь-що у коментарях. Я дуже люблю з вами спілкуватися. З деякими підписниками ми взагалі, мені здається, здружились так онлайн. І у нас є якась своя певна спільнота, і ви мені дійсно як подруги. Тому дякую, що були зі мною. Хто ще не підписався, підпишіться, буду дуже рада новим підписникам. До нових зустрічей, па-па!